Не вірили в Його смерть. Не тільки в смерть, але й в Воскресіння. А чекали, що Він от-от звільнить їх від римського поневолення, відновить земне Ізраїльське царство, а сам сяде на престол, ну а їх зробить своїми заступниками, міністрами, радниками. І коли Господь урочисто в'їжджав у Єрусалим, пригадуєте, минулої неділі ми про це говорили, вони, мабуть, думали, що їхні мрії нарешті збуваються. Однак трапилося щось зовсім інше. Через 5 днів один з них, Юда Іскаріот, зрадив Ісуса за 30 срібняків. А далі Христа били, судили і нарешті розіп'яли. Усі їхні мрії і плани провалилися відразу. І мало того, що вбили їхнього учителя, ще й вони самі до того ж виявилися спільниками державного злочинця. І самі ж могли опинитися на такому хресті. Огорнені страхом, учні розбіглися. Лише у двох учнів, Петра та Івана, вистачило сміливості прослідувати за Христом у двір первосвященника. Але ми знаємо, що там Петра впізнали, і він, боячися за своє життя, тричі відрікся від Христа. І тому ввечері того дня єдиним з усіх учнів, хто був присутній при розп'ятті вчителя, був Іван. Але навіть він, будучи знайомий з первосвященником, побоявся заступитися за Христа. В результаті зняти з хреста тіло мертвого Спасителя забрали два його таємні учні – Йосип із Ариматеї і Никодим. І ще дві жінки, які ходили з ним і його учнями – Марія Магдалина і ще одна Марія. Вони поклали тіло в гробницю, яка була в тім же саду, тому що наступала субота, коли юдеї не могли робити жодної справи. І тому конче потрібно було поквапитися. А вхід у гробницю завалили важким каменем, після чого усі учасники поховання розійшлися по домах. Наступний день, суботу, ми називаємо тихою суботою, тому що в цей день не відбувалося майже нічого особливого. Євангелія не розповідають нам про те, як учні провели цей день. Єдине, що ми знаємо, у цей день первосвященники і фарисеї, боячися, щоб учні не викрали тіло і не подали справу так, немов би Христос воскрес, як і обіцяв, поставили біля гроба сторожу і наклали на вхідний камінь печатку. Тіло Христа лежало в могилі. І от нарешті настав третій день.
За звичаєм Палестини, померлих відвідували впродовж 3 днів після поховання. Тому що люди вірили, буцімто дух покійного витає поблизу поховання 3 дні, а потім віддалявся, тому що тіло ставало невпізнаним від процесу розкладання. Мабуть, ніхто не любив Ісуса так, як Марія Магдалина. Бо Він зробив для неї щось таке, чого ніхто інший не міг зробити, тому вона не могла цього забути. Колись у Марії була досить погана репутація, але Ісус відновив її, простив і очистив. І ось ми щойно прочитали, що рано вранці жінки пішли до гробу Христа, несучи із собою приготовлені ще з вечора минулої п'ятниці пахощі. Ну і все необхідне, щоб обрядити тіло, як годиться. Вони турбувалися лише про одне – хто допоможе їм відкотити камінь від входу. Але коли вони підійшли до гробниці, перед їхніми очима постало жахливе видовище. Камінь був відкинутий від входу, печатка первосвященника зірвана, а могила порожня. Що могли подумати нещасні жінки, двічі за 3 дні втративши того, кого вважали своїм Господом і вчителем? Звичайно, вони вирішили, що поки їх не було, римляни або ж ті фарисеї, або ще хтось інший розкрили могилу, витягли тіло Христа і віднесли десь у невідомому напрямку. Марія зрозуміла, що тут щось таке, із чим вона не може впоратися сама. І хутко повернулася в місто, аби відшукати Петра і Івана. Марія була однією з тих рідкісних осіб, які можуть любити і вірити, навіть коли нічого не розуміють. Але саме така любов і така віра в остаточному підсумку досягають слави. Апостол Іван розповідає, як Марія Магдалина, обливаючися слізьми, кинулася назад у місто. Увірвалася у дім, де сиділи перелякані учні, і, задихаючись, розповіла про те, що трапилось. Учні, звісно, не повірили. Але Петро і Іван зірвалися з місця і кинулися до гробу, аби своїми очима побачити, що ж таки трапилося. Марія Магдалина пішла за ними. Добігши до гробу, учні побачили, що все почуте дійсно правда, що могила порожня. Петро із властивою йому імпульсивністю увійшов до гробу і був сильно здивований тим, що побачив. Поки Петро дивувався, Іван став розмірковувати. Якщо грабіжники віднесли тіло Ісуса, чому вони залишили поховальні одежі і хустину, якою була обгорнена його голова?
Міркуючи так, Іван звернув увагу ще на одну обставину. Речі лежали не безладно, а так, начебто їх взагалі ніхто не торкався, з тими ж складками, які утворюються, коли в них загорнене тіло. По-грецьки так і говориться, що речі лежали недоторканими, і хустина лежала складеною окремо. Отже, суть цього докладного опису цієї картини в тім, що пелени і хустина лежали так, начебто Ісус із них випарувався. І ось учень Іван раптом усвідомив, у чому тут річ. І, як написано, він увірував не тому, що читав щось про це в Писанні, а тому, що побачив усе сам віч-навіч. Любов відіграє в цій історії виняткову роль. Марія, яка так сильно любила Господа, прийшла до гробу першою. Ну, а Іван, улюблений учень Господа, який теж щиро і гаряче любив його, першим увірував у його воскресіння. Безсумнівно, це назавжди залишилося його найбільшим радісним переживанням. Адже він був першою людиною, яка зрозуміла і повірила. Це любов відкрила йому очі на ознаки Воскресіння і відкрила також серце для сприйняття цього. Іван подивився, зрозумів і повірив. Дорогі друзі, тут ми знаходимо великий життєвий принцип. Звісно, ми не можемо тлумачити думки іншої людини, якщо ми не близькі до неї усім своїм єством. Наприклад, коли диригент погано знайомий із твором композитора, він ніколи не зможе передати його почуття іншим за допомогою оркестру. Любов – це найкращий тлумач. Любов осягає істину, поки розум блукає в темряві непевності. Саме любов пізнає значення речей, поки дослідження усе ще сліпе до нього. Один молодий художник приніс до вже відомого на той час Гюстава Доре власноруч написаний портрет Христа, щоб Доре дав йому оцінку. Відомий Доре гаявся з відповіддю, але нарешті промовив: «Ви не любите його, інакше б ви зобразили його набагато краще». Ми не зможемо любити Ісуса, не зможемо допомагати іншим розуміти Його, поки самі не віддамо усе своє серце, усе своє єство Йому.
На жаль, багато з тих, хто сьогодні називає себе християнами, теж вірять у Христа. Вірять, що Він жив і помер, але не вірять у Христа, який воскрес. Для них Христос усього лише мудрий учитель, який залишив заповіді, слідуючи яким ми станемо праведними, порядними людьми і зможемо сподіватися на якусь кращу долю в майбутньому, можливо. Приходячи в храм, вони моляться до порожнього Христа, радіють, що гріб порожній, і дивуються надзвичайній красі біблійного тексту. Багато паломників їздять у Єрусалим і ходять по Віа Долороса із захопленням, розглядаючи камені на бруківці і фотографуючись біля гробниці в саду, у якій, як думають вчені, був похований Господь. Життя таких людей, здавалося би, наповнено якоюсь духовністю, але насправді у ній немає місця живому воскреслому Господу. А приходячи до причастя, виконуючи певні ритуали, часто люди зі смутком і жалем згадують, що він умер. Умер за них, але чомусь не здатні своїм серцем побачити і зрозуміти, що він воскрес і нині живий. Дивна річ, проводячи опитування серед пересічних жителів нашого міста, ми не раз запитували перехожих, чи вірите ви в Ісуса Христа? Звісно, так, та ж ми не якісь там бузувіри, та ж ми з діда-прадіда християни. Але коли ми їх запитуємо, чи вірують вони, що є вічне життя, що настане воскресіння з мертвих, багато людей кажуть, ну а хто це може знати? Звертаючись до таких людей, апостол Павло написав: «Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також і віра ваша». Ну, а я додам ще таке. Даремно ми називаємося християнами. Даремні усі свята, які ми святкуємо, і даремна уся наша побожність. А апостол Павло продовжує. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, ну то й Христос не воскрес. А коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша і наша даремна. Ви у своїх гріхах ще, тоді-то загинули і ті, що у Христі упокоїлись, і немає жодної надії.
Як ви практично святкуєте Пасху? От студенти.
Так як всі, в сімейному колі.
Сім'я, родичі.
Звичайно, як
Їдете в село, можливо, чи?
В основному так.
Будете відвідувати храм чи не обов'язково?
Обов'язково.
Традиційно по-українському збираємось в колі родини, святкуємо. Так буде і цієї неділі.
Йдете до храму?
Ну і до храму йдемо, звичайно, йдемо святити Пасху.
Приїжджаю до бабусі в село, до рідних, в коло сім'ї, йдемо зранку до церкви, святимо Пасху і потім сідаємо за святковий стіл з цією родиною.
До церкви, потім після церкви, ну, в сімейному колі сніданок, потім треба піти на могили свічки поставити. А ще так, ну не знаю, як цього року, а раніше то ми ще солдатам збирали сніданки, привозили там у нас біля церкви, приїздила машина і відвозили.
Так, всі християни, просто йдемо рано до церкви з кошиком, з родиною, потім сидимо за столом і все, так.
Родина, другий день до похресних батьків, до третій там друзі.
Йду в церкву зі своєю сім'єю, потім снідаємо, так як всі християни.
А що у всіх цих подіях найважливіше?
Навіть не знаю, напевно, сім'я це свято саме буде тоді святковіше.
Ранком йдемо до церкви з кошиком. То там відбувається хрещ, ну, плащаницю виносить, служба Божа, потім Пасху світять. Після того йдемо на гроби, засвічуємо свічки, вспоминаємо мертвих і потім йдемо додому і за стіл і куштуємо священних яєць, Пасху.
І що у цьому всьому, що ви назвали, найголовніше, як ви думаєте?
Не можу відповісти.
Молитві і поклонятися Господу. Це саме основне. А це все другорядне святкування. Це також добре, тому що людина...
Ви маєте на увазі застілля?
Так, це другорядне, але воно також добре, тому що людина, навіть та, яка не вірить, вона в цей момент вона звертає увагу, вона щось чує, вона щось починає розуміти, задумуватися, розумієте? Так що це не є настільки погано, що люди святкують, це добре.
Вірую.
Газета для всіх, хто шукає правди.
Читайте у свіжому номері. Світ – це пряма дорога від Бога. А де є Бог, коли в наше життя приходять нещастя? Унікальне свідчення Джіани Джесен про силу наших слів. А як зробити наш шлюб щасливим?
Читайте,
Думайте.
робіть висновки.
Але, дорогі друзі, на щастя, на цьому Іван не закінчує своє оповідання. І ми читаємо далі. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилася до гробу і бачить два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: «Чого плачеш ти, жінко?» Та відказує їм: «Узяли мого Господа, і я не знаю, де його поклали». І, сказавши оце, обернулася назад і бачить Ісуса, що стояв, та вона не пізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: «Чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш?» Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: «Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і я його візьму». Ісус мовить до неї: «Маріє». А вона обернулася та по-єврейському каже йому: «Рабуні», цебто учителю мій. Говорить до неї Ісус: «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розповіш. Я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого і Бога вашого». Іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа. І Він це їй сказав. Євангеліє від Івана, 20 розділ, з 11 по 18 вірші. Друзі, хтось назвав цю подію найбільшим визнанням у всій літературі. Марії Магдалині належить честь бути першою, хто побачив Воскреслого Христа. Найпростіший і найбільш яскравий факт дає нам таке пояснення. Вона не впізнала його крізь сльози. Її розмова з тим, кого вона прийняла за садівника, вказує на її велику безмежну любов до Ісуса. Якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і я його візьму. Вона не назвала ім'я Ісуса. Вона думала, що кожний повинен знати, про кого вона говорить. І її думки були так зайняті ним, що для неї не існувало більше нікого в цілому світі. Я візьму його. Як вона своєю жіночою силою могла б зробити це?
І чи збиралася вона дійсно взяти його? А куди вона думала віднести його? Вона навіть не думала про це. Її єдиним бажанням було виплакати свою любов над Ісусом. І як тільки вона закінчила свою розмову з тим, кого прийняла за садівника, вона знову повернулася до гробу, повернувшись таким чином спиною до Ісуса. І тоді вона почула: «Маріє». І вона відповіла: «Рабуні». Рабуні – це арамейська форма слова рабин, учитель, пан. Між ними немає різниці. Отже, ми бачимо дві прості і глибокі причини, чому Марія не відразу впізнала Ісуса. Перша. Вона не впізнавала Його через свої сльози, бо вони засліпили її очі, і вона не могла добре бачити. Адже коли ми втрачаємо дорогу людину, біль піднімається в нашім серці і сльози застеляють наші очі. Але ми повинні пам'ятати, що в такий час наші сльози більш егоїстичні, тому що ми жаліємо себе, плачемо про нашу самотність, про нашу втрату, спустошення, тобто про самих себе. Ми не повинні гірко плакати про те, що хтось пішов до Бога. Ми про себе плачемо, і це, звичайно, природнє і неминуче, але в той же самий час ми не повинні дозволяти нашим сльозам засліплювати нас так, щоб ми вже не бачили слави небес і вічного життя. Сльози повинні бути, але через них ми повинні бачити славу. І друга причина – Марія не впізнала Ісуса, тому що більше намагалася дивитися в іншому напрямку. Вона не могла відірвати очей від гроба і тому опинилася спиною до Ісуса. Як це теж схоже на нас? У таких випадках наші очі теж прикуті до сирої землі могили. Але нам потрібно відірвати свій погляд від неї. Не там наші улюблені. Хоча їхні зношені тіла можуть бути і там, але сама людина, якщо вона прийняла Христа ще при житті, тобто її справжня сутність перебуває на небесах у спілкуванні з Ісусом, віч-навіч зі славою Бога. Коли приходить горе, ми не повинні дозволяти сльозам закривати небесну славу. І не треба приковувати погляду до землі настільки, аби забути про небо. Якось один пастор розповідав, як йому одного разу довелося проводити похоронне зібрання для людей, які не мали ані християнської віри, ані християнського коріння. І коли служба закінчилася, одна молода жінка подивилася на могилу і з надривом промовила: «Прощай, батьку».
Це справді кінець для тих, які не мають християнської надії. Для нас же це тільки означає до побачення, до зустрічі з Богом.
А ви пам'ятаєте, кому першому явився Ісус Христос після свого Воскресіння?
Коли він воскрес, там прийшли подивитися на третій день, і його вже не було тіла, але хто, я не пам'ятаю точно.
Не пам'ятаю.